Варимо чавун в домашніх умовах. Ось у нас є дверка чавунна, і ось ми маємо тріщинку, бачимо, да? Вона ось іде. Для самого початку знімаємо фаску. Фасочка у нас знята. Для якісного провару нам треба прогріти наші заготовки до трьохсот градусів хоча б. От, як це зробити в домашніх умовах? Тому що для цього потрібні спеціальні термометри, які можуть міряти такі температури. Якщо у нас такого немає, беремо звичайний будівельний фен. У мене температура регулюється, виставляємо триста градусів, навіть давайте трошки більше. Зараз поїхали. Ось триста, да? Давай трошки більше. Плюс триста двадцять, да? І гріємо хвилин так десять, щоб у нас все прогрілося до відповідної температури. Заготовочка прогріта, тепер обов'язково беремо електроди по чавуну. Я користуюся монолітом. Вони мені подобаються, в принципі. Так. Ну і починаємо зварювати. Ну і ось заварили. Так, виконання не дуже професійне, але во всякому случаї це краще, ніж просто взяти який попало електрод, засрати тріщину, і воно у вас через п'ять хвилин знову трісне. Це хоч трошки вам послужить.